Електросамокати все більше стають невід'ємною частиною міського трафіку, але зростання їх популярності також призводить до збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод за участі цих видів транспорту.
У Дніпрі з початку року сталося 11 дорожньо-транспортних пригод за участі електросамокатів, моноколес тощо. У 9 таких ДТП травми отримали 9 осіб. Обставини таких ДТП завжди з'ясовує слідчий з ДТП і притягує до відповідальності водіїв електросамокатів чи моноколіс в залежності від важкості отриманих потерпілими травм. На двох водіїв самокатів патрульні склали протоколи за статтею 124 Адміністративного кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Саме за цією статтею притягаються до адміністративної відповідальності усі учасники дорожнього руху у разі порушення ними правил. Розмір штрафу визначає у таких випадках суд.
В українському законодавстві електросамокати не мають чіткої категорії в правилах дорожнього руху, що створює правову неоднозначність щодо того, як класифікувати такі транспортні засоби. Незважаючи на це, суди зазвичай прирівнюють електросамокати до транспортних засобів, особливо у випадках ДТП.
А от що стосується ДТП, то з 2023 року, якщо керманич електросамокату вчинив ДТП, то він буде нести відповідальність на рівні з автомобілістом. Так, він буде зобов'язаний сплатити штраф 850 гривень. Крім цього, він зобов'язаний відшкодувати матеріальну, моральну шкоду, яка була нанесена тому, з ким він вчинив це ДТП. Також він може понести кримінальну відповідальність, якщо, наприклад, через ДТП особа отримала середньої тяжкості, тяжкі або особливо тяжкі тілесні ушкодження, або взагалі, не дай Бог, смерть. А до цього моменту, якщо ж ставалося ДТП, наприклад, за участю водія автомобіля чи мотоцикла та водія електросамоката, ніс відповідальність тільки водій автомобіля чи мотоцикла, тому що вони керували транспортним засобом, а той невідомо чим. То тепер вони обидва будуть керувати транспортними засобами.
Електросамокати, як учасники дорожнього руху, мають певну відповідальність за безпеку на дорогах. Якщо ви стали учасником ДТП, слід знати свої права та обов'язки, а також бути готовим до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху.